Міс Helsi. Приємно бачити вашу активність в коментарях, отримувати ваші питання після проведеного вебінару «Дашборд моніторинг показників роботи лікаря ПМД». Дашборд дійсно складний інструмент, але якщо ви його опануєте і зрозумієте, як його використовувати в вашій роботі, це суттєво вплине на саму вашу роботу, ви зможете відслідковувати та контролювати якість наданих вами послуг. Чи всі пацієнти отримали необхідні послуги, яких пацієнтів варто запросити на консультацію тощо. Багато запитань викликали нові показники охоплення оглядами від 40 до 64 років та 65 років плюс. І перш ніж почати відповідати на питання, хочу прокоментувати ваші слова стосовно того, хто вигадав такі показники, що в умовах сьогодення складно це робити. Пацієнти роз'їхались чи просто не виходять на зв'язок. Всі зміни, які ми вносимо в нашу систему, відповідають вимогам НСЗУ. Всі нововведення не з'являються просто так. Вони всі базуються на актуальних наказах, змінах до вимог НСЗУ тощо. Ми лише створюємо інструмент, який аналізує дані, внесені лікарем в систему. Ми розуміємо всі складнощі, які створює зараз наше сьогодення. Та, на жаль, вплинути на це ми не можемо. Ми з вами працюємо в однакових умовах і робимо все можливе, аби полегшити чи зробити більш зрозумілим той чи інший функціонал. І стосовно показників охоплення оглядами 40-64 та 65+. В п'ятницю отримали нову інформацію від НСЗУ, тому трохи відтермінували вихід цієї комунікації по відповідям на ваші запитання. Інформація стосується причини А98 та діагнозу А98. Представники НСЗУ на зустрічі повідомили, що показник зараховується з вказанням або причини А98, або діагнозу А98 в прийомі. В попередніх листах та наказах, які ми отримували, була трохи інша інформація. Тому, згідно отриманої інформації, ми змінимо функціонал, щоб все прораховувалось коректно, і згодом попередимо вас, коли все буде готово. Також інструкції до дашборду будуть змінені. А поки переходимо до запитань. І перше наше запитання: якщо лікар вніс зріст, вага, тиск і так далі в епізоді не А98, а К86 або К74, чи буде зараховано в показник, як виконано, чи це принципіально, щоб був А98?
На жаль, в питанні немає конкретизації щодо показника, про який саме йдеться, але, судячи з даних, це про якраз охоплення оглядами. Показник аналізується в рамках успішно синхронізованого прийому, тобто епізод може бути будь-яким, в рамках якого створені прийоми. Головне – вказати в одному з прийомів причину або діагноз А98 підтримання здоров'я, профілактика. Окрім причини А98 може бути вказані і інші, тут вже залежно від ситуації та потреб пацієнта. І послуги можуть бути зафіксовані в різних прийомах протягом періоду аналізу даних. Нагадую, що період аналізу даних з 1 грудня попереднього року до 30 листопада поточного року. Діагноз пацієнтів віком від 40 до 64 років не має значення, а пацієнти віком 65+ діагноз має бути або гіпертонічна хвороба, або серцево-судинні захворювання, або цукровий діабет. Наступне питання. Якщо не введені дані про групу крові та резус, чи глікований гемоглобін, буде зараховано показники? Група крові та резус не включені в перелік обов'язкових послуг. А глікований гемоглобін має бути зафіксований в прийомах з діагнозом Т89, Т90 цукровий діабет. Якщо його не внесено, то показник не буде зараховано в охоплення оглядами старше 65 років. Як буде рахуватись показник, наприклад, мамографія, який ми робимо один раз на 2 роки, якщо кожного року всі дані обнуляються, тобто після 1 січня треба пацієнта направляти знову, навіть якщо йому зарано. І ще схоже питання, чи переходить мамографія на наступний рік, якщо зроблена? Як приклад, у виконаний показник за 2023 рік по раку молочної залози 41-49 років зараховуються скерування та діагностичні звіти з 1 січня 2022 року. Наступно. Як краще вносити глюкозу в діагностичний звіт чи спостереження? Глюкоза зі спостереження в дашборді пише «не виконана». Тут знов немає уточнення, до якого показника. А якщо для охоплення оглядів 65+, то тільки спостереження. Показник виконано буде за умови внесення всього переліку послуг. Це успішно синхронізований прийом з діагнозами, гіпертонічна хвороба, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет.
З причиною звернення за ICPC-2 або діагнозом А98, підтримання здоров'я, профілактика та дією нагляд, навчання, консультація, дієта за кодами послуг К45 або Д45. Та в прийомі має бути заповнене спостереження на систолічний артеріальний тиск, діастолічний артеріальний тиск, індекс маси тіла, окружність талії та глюкоза глюкометр. Спостереження, заведені медичною сестрою, зараховуються в показник. Також має бути синхронізований з ЕСОЗ діагностичний звіт на холестерин за кодами Т34201, Т34206, Т34011, Т34013, Т34024. Також мають бути спостереження на вимірювання глікованого гемоглобіну для пацієнтів з діагнозом цукровий діабет з кодами Т89, Т90. Якщо це для скринінгу на цукровий діабет, то зараховується або заповнене спостереження глюкоза-глюкометр, або в карті пацієнта є діагностичний звіт на аналіз глюкоза з одним з кодів Т34205 або Т34023, або Т34025, або Т34038. Якщо в дашборді показник пише «не виконано», потрібно дослідити конкретно даний випадок, можливо, щось інше внесено некоректно. Далі йдуть декілька схожих запитань. Чи можна вказувати в причину ще якісь скарги, крім А98, щоб відбулось зарахування? Чи має значення діагноз, вказаний в цьому прийомі, а саме підтримання здоров'я, чи обов'язково гіпертонічна хвороба, чи інше? Якщо лікар в епізоді А98 в причинах напише не А98, а, наприклад, А64, то в показник це не зарахують. Якщо я обстежила вже більше 200 пацієнтів з причиною А31, то мені не зарахується такий звіт. І чи в причині звернення може бути ще інші, крім А98? Ми про це вже говорили з вами, але повторюсь, причину або діагноз А98 має бути вказано обов'язково в одному з синхронізованих прийомів у будь-якого лікаря ПМД, який працює в закладі протягом періоду аналізу даних.
Будь-які інші причини, діагнози лікар вказує вже на свій розсуд, враховуючи конкретну ситуацію. Якщо протягом звітнього періоду в жодному прийомі немає причини діагнозу А98, а є інша, то показник не зарахується. Якщо ви вказували причину А31 і звітній період ще не закінчився, ви маєте змогу провести та синхронізувати прийом з причиною або діагнозом А98, і тоді показник буде зараховано. Наступні питання. Чому діагноз А98 мусить бути основним? Наприклад, якщо пацієнт прийшов з гіпертонічною хворобою основною, то чому ми не можемо додатково обстежити А98 і поставити це в супутній? І, звичайно, щоб це врахувалося в індикатори. Було б дуже зручно, щоб А98 не залежав від статусу при вибранні діагнозу основний чи супутній. Чи можна, окрім А98, писати діагноз інший та причину іншу в першому прийомі? Знов схожі питання, на які я вже давала відповідь. Ви можете, окрім діагнозу А98, писати інший діагноз, з яким прийшов пацієнт. Якщо йдеться про охоплення 40-64 роки, діагноз та причини можуть бути будь-якими, але обов'язково вказати діагноз або причину А98. Якщо йдеться про охоплення 65+, то діагноз має бути гіпертонічна хвороба, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет. Причина так само А98 обов'язково, інші за потребою. Статус діагнозу, основний він чи додатковий, не впливає на зарахування показника. Не аналізується цей параметр, тільки код діагнозу. Наступні питання. Направлення до гінеколога не входять в обов'язковий обсяг, тобто жінки можуть йти до лікаря самостійно. Багато з них мають приватних гінекологів, які взагалі не вводять дані в ЕСОЗ. І ще одне схоже питання: якщо жінка була у гінеколога, але він працює в інший місць, таке відвідування буде зараховане як виконане. Ну, по-перше, правильно сказано, що це додатковий показник і він не є обов'язковий на рівні закладу, він не входить до 504 наказу. Головне, щоб дані вносились в ЕСОЗ. Якщо ні, то відповідно ніяк не вплинуть на показник. Якщо є такі лікарі, які не працюють з ЕСОЗ і не передають дані, відповідно про такі візити Вони не будуть ніде зафіксовані, тому ви їх не зможете відслідкувати. Якщо вони є в ЕСОЗ, відповідно, все буде зараховано. Наступне питання. Клінічний протокол 149 не є чинним. Згідно яких критеріїв розраховуються показники догляду за дітьми до 3 років? Так, все вірно, але нового ще немає протоколу. Тому за рекомендацією МОЗ можна використовувати 149. Наступне питання. Чому діагностичний звіт ліпідограма не враховується по холестерину? Тому що аналізуються коди внесених послуг. По оглядах 65+, по холестерину це коди, знов повторюю, Т34201, Т34206, Т34011, Т34013, Т34024. І схоже питання, чому немає обіцяного з березня показника холестерин в спостереженнях? Все просто, бо його ще немає на стороні ЕСОЗ. Як тільки додадуть, і він з'явиться і у нас. Наступне питання. Я так зрозуміла, що основні показники для зарахування повинен вносити лікар, з яким заключена декларація. Але якщо є офіційно лікар на заміні, чому не зараховуються показники, якщо він їх вніс? Головне, щоб лікар працював в закладі протягом звітного періоду. Чому не зараховуються показники, потрібно перевірити на вашому конкретному прикладі. Я вам раджу звернутися до нашої підтримки, щоб з'ясувати всі деталі та зрозуміти, чому ці показники не були зараховані. Скоріш за все, є якась помилка чи якісь дані внесені некоректно. Чи зараховується показник, якщо в спостереження в одному прийомі внесені не всі показники, а лише деякі, які були на момент звернення? Чи треба, щоб за одне звернення в одному епізоді були вказані всі дані спостереження та звіти? Чи зараховується показник, якщо тип прийому лікування, чи обов'язково має бути профілактика тип прийому? Аналізуються прийоми синхронізовані та за певний період з 1 грудня минулого року по 30 листопада поточного року. Тому вносити можна і в один прийом, і в різні. До епізоду прив'язки немає. Тип епізоду, діагностика чи лікування так само не впливають на зарахування показника. Головне – вказувати основні умови, про які йдеться в показниках охоплення оглядами.
Чому при внесенні усіх звітів і спостережень показник не рахує? Цікаве питання, але тут нема конкретики, тому надати відповідь мені буде дуже важко. Я не розумію, про який показник йдеться, що саме не рахує, що саме не вказано, що саме не аналізує. Тому, скоріш за все, щось внесли не так, чи є якісь помилки або неточності. Знову ж таки, пропоную вам звернутися до операторів нашого КЦ чи менеджерів до розглядання конкретного випадку, щоб отримати відповідь та допомогу по вашому питанню. Наступне питання: де фіксується у карті пацієнта відмова від вакцинації? Це питання вже не стосується теми, але я покажу, де саме це вноситься. Головне, що вакцинації лікар має вносити як проведені, так і не проведені. При внесенні вакцинації, яка не була проведена, лікар обов'язково в загальних даних має поставити галочку «Вакцинацію не проведено» та обрати причину, з якої вакцинація не була проведена, в вашому випадку відмова пацієнта. Наступне питання, що з функціоналом по туберкульозу? Тут питання, на жаль, не зрозуміле, до чого воно відноситься. Тому, якщо ви бажаєте отримати обґрунтовану відповідь, зверніться до нашої підтримки та надайте повну інформацію, що саме з функціоналом вас цікавить, чи це відноситься до дашборду, чи до системи, які саме показники, який саме функціонал вас цікавить. І вам обов'язково нададуть відповідь. Наступні в нас питання – це більш пропозиції щодо покращення, щоб розміщувати інформацію про наявний епізод стаціонарного лікування, а також про пошук та фільтрацію за нозологіями, внесення індикаторів в карту пацієнта, щоб можна було щось краще розуміти, що вже внесено, що ще ні. Так, щоб в звітності відображалось ПІП пацієнта та інше. Всі ці питання стосуються все ж таки не конкретно теми, а про покращення. І Ми їх всі розглянемо і, можливо, зробити щось все ж таки вийде. Але ви маєте розуміти, що не всі побажання можливо реалізувати, оскільки ми обмежені вимогами НСЗУ та деякі питання просто неможливо реалізувати з юридичної точки зору. Я зараз покажу, як створити запит на покращення функціоналу. На нашій сторінці з інструкціями ви можете знайти посилання, як оформити запит до служби підтримки. Натискаєте на це посилання, відкривається сторінка, де вам одразу пропонують обрати тему, за якою ви хочете звернутися до нашої підтримки. Тем тут дійсно багато, ви обираєте ту, яка підходить до вашої конкретної ситуації. Я вам покажу ту саму щодо пропозицій про поліпшення системи. Натискаєте та заповнюєте всі необхідні поля. Ви маєте вказати саму потребу або проблему, що вам необхідно, вказати, для чого вона, та вказати свої особисті дані для того, щоб з вами могли зв'язатись наші оператори або співробітники та надати вам обґрунтовану відповідь, чи можна це зробити. Якщо це дійсно покращення і воно в рамках діючого законодавства, то ми це обов'язково зробимо. І, власне, на цьому все. Ще раз дякуємо за вашу активність, дякуємо за відгуки та раді, що вам зручно працювати з нами. Тому не прощаємось, слідкуйте за анонсами в наших каналах Viber та Facebook та долучайтесь до активного перегляду вебінарів. І ще раз нагадую наші контакти, звертайтесь, ми з радістю допоможемо з вирішенням ваших питань. Гарного та продуктивного всім дня!